3, 2, 1!
Ви вірите своїм очам? Точніше, ви впевнені, що все, що знаходиться навколо вас, є справжнім? Як ви відреагуєте на те, якщо я вам скажу, що нас завжди обманюють? Саме про це буде наше сьогоднішнє відео. Ви колись бачили цей фільм? Я так, у дитинстві. Дивовижний чарівник країни Оз. Існує багато версій цього фільму, але сьогодні я хочу загострити вашу увагу саме на версії 1939 року. Не дивлячись на те, що фільм був знятий приблизно 80 років назад, він є дуже цікавим, веселим і яскравим. Але сьогодні, на прикладі цього фільму, я покажу вам, як яскрава картинка може ховати за собою страшні тайни. Давайте почнемо з головної героїні – Джуді Гарланд. На момент зйомок їй було 16 років. Її взяли на головну роль через те, що дівчина мала гарний голос, що було дуже важливим, і невеликий зріст, тому її можна було взяти на роль дитини. Але, як би все радужно не починалось, через час почалися перші дзвіночки. На знімальному майданчику актори та режисер почали булити її за те, що в неї була зайва вага. Але її не було, дівчина просто дорослішала. І щоб боротися з її зайвою вагою, її змушували носити дуже тугий корсет, який шили спеціально для неї, та утягували груди, що шкодило її здоров'ю. Також дівчину-підлітка змушували сидіти на жорсткій дієті. У день їй дозволялося з'їсти лише тарілку супа, випити міцну каву і палити цигарки. Так, так, цигарки дитині, щоб вона не поправлялась. Але жорстка дієта і булінг були не самим страшним у житті дівчини. Під час зйомок її змушували приймати наркотики. Для того, щоб вона поводилася себе більш жваво під час зйомок, а потім давали снодійне, щоб вона гарно спала. Куди дивились її батьки, спитаєте ви? Мати дівчини також була акторкою, і вона по собі знала, як важко дістається слава. Тому вона запобігала різних методів для того, щоб її донька була ідеальною. Сама мати з дитинства пічкала Джуді снодійним, щоб та гарно висипалась, а перед кастингами і пробами кінозйомок вона давала їй спіди, щоб вона була більш рухлива і енергійна. Через багато-багато років сама Джуді у одному із інтерв'ю зізналася у тому, що цей фільм знищив її дитинство. В неї його просто не було.
І через те, що їй давали наркотики, вона не змогла позбутися залежності. І у 47 років вона померла від передозу. Також у фільмі була сцена, де, я скажу м'яко, дорослі люди маленького зросту танцювали з дівчиною. Але також потім чоловік Джуді розповів, як вона йому сказала, що ці чоловіки маленького зросту заглядали їй під юбку. Також робили неоднозначні пропозиції. Один чоловік маленького зросту, якому було 47 років, також робив їй непристойні пропозиції. І Джуді не хотіла його образити, і вона сказала: «Я не знаю, як до цього віднесеться моя мати». На що він їй сказав: «Давай з мамою. Приходь з мамою». Ну так, чисто. Приходь з мамою, так? Маленькій 16-річній дівчині. Ви уявіть собі, який сильний вплив на психіку це мало. Щось не дуже, да, вже виглядає ця сцена. Зараз я вам покажу одну сцену із фільму. Нічого такого, да? Ну, на перший погляд. Я теж думала, що нічого такого, гарний монтаж, гарні спецефекти. А що, якщо я скажу вам, що ця сцена могла стати останньою для акторки, яка грала відьму? Насправді, на знімальному майданчику використовувався справжній вогонь. І під час зйомок акторка могла загинути, бо для її ефектного зникнення використовували люк, в який вона мала залізти і зникнути. Але вийшло так, що акторка провалилася у цей люк, вогонь не змогли вчасно потушити, і вона отримала опіки 3-4 ступені, вона отримала опіки рук і лиця. 6 тижнів акторка лежала у лікарні. І їй дзвонили, так, питали, але питали не як ти, а питали, коли ти повернешся на знімальний майданчик. Нам вже треба знімати кіно. Чуєш, щось ти довго хворієш. Трошечки довго затягнулось твоє лікування. Можливо, б вона отримала не такі сильні опіки, але ось ця зелена фарба на її обличчі, вона була на основі міді. І саме через це, по-перше, вона була дуже токсичною, що впливало на здоров'я акторки у цілому. По-друге, через це вогонь займався ще сильніше, і тому вона отримала такі сильні опіки. Залізний дроворуб. Ну, з ним точно не може бути щось погане, подумаєте ви, бо так багато співпадінь за один фільм, ну, не може такого бути, але не може. Він брат, по нещастю, Маргарет Гамільтон, саме тої, яка зіграла оцю зелену відьму. Що ж трапилося з ним? Бачите ось цей його прекрасний грим?
Пудра, яка наносилась на його обличчя, була на основі алюмінію і свинцю, через що він потрапив у лікарню. Виявили те, що на його легенях почала осідати оця пудра із алюмінію і свинцю. Він не повернувся до зйомок, як Маргарет Гамільтон. Він назавжди залишився інвалідом. А чи стоїло це того? Так, давайте я вам покажу ще одну сцену із фільму. Нічого такого, так? Доволі весела сцена, трусливий оцей лев вибігає за кущів, відбувається знайомство. Але для Джуді Гарленд це була невесела сцена. Точніше, спочатку так, вона була весела, а потім не дуже. У чому ж справа? Коли оцей лев вибігав, і Джуді мала з ним познайомитись, вона постійно сміялась, бо для неї, як для дитини, це було дуже смішно. Знімали перший дубль, другий дубль, і ось так дуже довго. Режисеру, якому це набридло, він вирішив зробити дещо неприпустиме для нас зараз. Він відвів її у сторону і вдарив по обличчю за те, що вона сміялась. Як він пояснює свій вчинок? А ніяк. Це для нас зараз не норма. І за це можна було б подати у суд. Кар'єра режисера була б закінчена. Але тоді це вважалось нормою. І, як сказав сам режисер, це дало певні плоди. Тепер ця сцена не дуже весела, так, якщо ви знаєте, що відбулося. Наступне, що я вам покажу, може здатися якоюсь теорією заговору. І воно справді на це схоже. Але на одному із форумів я побачила цей фрагмент, я вам зараз його покажу. На що це вам схоже? Я не буду казати, на що це схоже мені, бо правила Ютубу дуже суворі, тож, я думаю, ви здогадались. Деякі припускають, що на задньому фоні птах великий, або оця обіз'яна з крилами, які були в фільмі. Але є одне але. Ось спочатку ми бачимо версію 1939 року. А ось це перероблена версія. Я вам зараз покажу іменно нову версію. Так, наші друзі шагають весело, нічого там не бовтається на задньому фоні. Дуже мило, дуже круто. Але якщо б не сталося чогось поганого на зйомках, то наші монтажери це убрали. Нащо? Просто в мене є таке питання. Якщо брати до уваги, що зйомки були дуже важкі, сталося багато неприємностей, то все може бути.
А вам так не здається? Кицюнчики та кішечки, ось закінчився мій перший відосик. Я сподіваюся на ваше розуміння, бо це моє перше відео на Ютубі. А якщо у вас є якісь побажання до слідуючих тем відео, якщо вам щось не подобається, пишіть про це в коментарі, я з радістю їх прочитаю і буду щось виправляти. Більше відео на моєму тіктокі, вони там коротенькі, але їх багато і виходять вони частіше. На Ютубі відео будуть довші, виходити вони <laughs> будуть, пару раз в тиждень точно. Я сподіваюся, що ви нажмете кнопочку підписочки, лайка та напишете якийсь коментар. Я буду рада вашій думці стосовно цього. А зараз я з вами прощаюсь. До побачення.